Озеленення навпаки, не підбираючи епітетів, чернігівці у соцмережах обговорювали, у що перетворили вулицю Хлібопекарську у середмісті. Колись пишні каштани, котрі влітку утворювали прохолодний тунель, тепер виглядають як голі патики. Хто і навіщо опилює дерева, вдалося з'ясувати у самих дроворубів. Вони представилися працівниками Зеленбуду і сказали, що це завдання керівництва. У телефонному коментарі начальник цього комунального підприємства Роман Старіков повідомив, що підприємство було вимушене провести настільки радикальне кронування дерев після роботи обленерго. Ті кілька місяців тому опилювали гілки в захисній зоні повітряної лінії, але робили це на власний розсуд, не хвилюючись, чи не нашкодять каштанам, чий вік нараховує не один десяток років, ба навіть не захистили спили від зараження. За твердженням комунальників, весною на каштанах мають прокинутися сплячі бруньки. Та це, звісно, не поверне колишньої краси старої вулиці.